Доплати до пенсій у вигляді надбавок тепер мають можливість отримувати інваліди першої групи дитинства. Це стосується лише тих інвалідів, яким визначена перша група інвалідності з підгрупою А чи Б, а також інвалідам дитинства, яким перша група визначена у минулі роки безтерміново та без зазначення у довідці медико-соціальних експертних комісій про групу інвалідності підгрупи А чи Б. Про це розповів голова Коломийської міжрайонної МСЕК номер два Ярема Голинський.
Надбавка до пенсії інвалідам першої групи дитинства підгрупи А становить сімдесят п'ять відсотків від прожиткового мінімуму, прийнятого в Україні, а інвалідам першої групи підгрупи Б в розмірі п'ятдесят відсотків. Виплати проводять міські та районні управління праці і соціального захисту населення. Яку групу кому встановлювати, визначають медико-соціальні експертні комісії.
З Міністерства охорони здоров'я України ми отримали листа, в якому зазначено, що з метою запобігання бюрократичної тяганини та у зв'язку зі зверненням інвалідів першої групи та їх законних представників в органи державної влади здійснювати спрощену процедуру переогляду інвалідів першої групи з дитинства, котрим визначена група інвалідності безтерміново. Отже, визначення першої групи інвалідності з дитинства із визначенням підгруп А та Б проводилось по архівних медико-експертних справах інвалідів. Інваліди першої групи дитинства, медико-експертні справи яких були втрачені, оглядалися вдома лікарями структурних підрозділів Коломийської центральної районної лікарні. А результати медичних оглядів із заповненням відповідної медичної документації направлялись на медико-соціальні експертні комісії нашої області, в тому числі на Коломийську міжрайонну МСЕК та Коломийську міжрайонну МСЕК номер два.
Інвалідам дитинства, яким медико-соціальна експертна комісія визначила першу групу інвалідності з підгрупою А, надіслані повідомлення поштою для отримання законними представниками нових витягів із огляду. Інвалідам дитинства із підгрупою Б нові довідки не виписувалися, а доплати здійснюються на основі довідок МСЕК, які є в пенсійних справах інвалідів. До слова, здоров'я цих людей з роками лише погіршується, зазначають медики.
За останні десять, п'ятнадцять, двадцять років стан здоров'я в цих хворих не покращився і думаю, що в багатьох випадках і погіршився. Ну, хочу зазначити, що інваліди першої групи з дитинства, котрим була визначена підгрупа Б і в яких погіршився стан здоров'я, і ці інваліди повністю втратили здатність до самообслуговування і потребують постійного догляду та допомоги зі сторони інших осіб, мають право на переогляд з метою визначення їм підгрупи А першої групи інвалідності на медико-соціально-експертній комісії відповідного профілю.
Для цього необхідно інвалідам першої групи дитинства або їх законним представникам, що проживають в Коломийському районі, звернутися до сімейного лікаря за місцем проживання. Сімейний лікар проведе огляд інваліда вдома і при потребі запросить лікарів інших спеціальностей для огляду хворого та заповнення відповідної медичної документації на МСЕК.
Інвалідам першої групи інвалідності із дитинства з метою визначення підгрупи А, і які проживають в Коломиї та приписних селах Воскресінці, Корнич і Королівка, необхідно звернутись до дільничних терапевтів. Вони проведуть огляд інвалідів вдома, розповідає Ярема Голинський.
Надбавки до пенсії з першого січня дві тисячі дванадцятого року е, наразі здійснюються інвалідам з дитинства, котрим визначена перша група інвалідності з підгрупою А чи Б, та інвалідам Великої Вітчизняної війни першої групи. Відповідно до списків, поданих нам районним управлінням праці та соціального захисту населення, в Коломийському районі на обліку знаходиться двадцять один інвалід Великої Вітчизняної війни з першою групою інвалідності.
Якщо у інвалідів чи їхніх законних представників виникатимуть питання, медики просять звертатися до Коломийської міжрайонної МСЕК номер два або телефонувати за номером телефону чотириста сімдесят дев'ять сімнадцять. Тут можна отримати кваліфіковану консультативну допомогу із питань інвалідності.
Доплати до пенсій отримуватимуть і інваліди Великої Вітчизняної війни. У медико-соціальних експертних комісіях цих людей оглядали згідно із документами, оформленими десять-двадцять років тому. І всім їм встановлена перша А-група інвалідності. Далі голова Коломийської МСЕК Роман Галай.
Прошу врахувати один факт, що це не молоді люди, за якими потрібен догляд, і тому в багатьох випадках, з тими, з якими зараз на даний момент стикаються практично всі комісії, виникають ситуації, що інваліди Великої Вітчизняної війни проживають по документах в одній, в одному районі, а на даний момент вони знаходяться або в дітей, або внуків, які доглядають за ними, і тому знайти їх практично нереально. Тому я би просив родичів, дітей, батьків, хто за ними доглядає, щоб на даний момент вони могли прийти, нагадати, підказати, що, можливо, є такий, проживає в районі, а по пенсійному фонду він не рахується, тому що документи для нас прийшли із подачі пенсійного фонду кожного району, зокрема зони обслуговування. І тому оглянути практично цих людей на даний момент ми не можемо. Підгрупа А або Б встановлюється тільки дітям, До вісімнадцяти років і інвалідам Великої Вітчизняної війни. Всім іншим категоріям встановлюється тільки третя, друга або при огляді перша чи Б підгрупа першої групи інвалідності.